Цей океанографічний музей – це не просто музей, а справжній храм біля моря, збудований в тисяча дев'ятсот десятому році на скелі. Його відкрив князь Альбер Перший, видатний дослідник і шанувальник океану. Але справжню світову славу музею приніс легендарний Жак Ів Кусто, який очолював його з п'ятдесят сьомого року до вісімдесят восьмого. Саме тут Кусто розвивав свої підводні технології, демонстрував фільми про морські глибини та формував нову екологічну свідомість у людей. Він був одним з винахідників акваланга, досліджував морське життя десятиліттями, а його фільми та книги надихнули мільйони людей по всьому світу на дослідження морів та океанів. Помер Кусто в дев'яносто сьомому році, але його ім'я назавжди вписано в історію науки і охорони природи. У музеї досі зберігається частина експозицій, присвячених саме Кусто. Його прилади, підводні апарати, архівні відео – все тут є. Також є величезні акваріуми, скелети морських тварин, інтерактивні зали та неймовірна тераса з видами на море. Коли я там був трошки раніше, мені дуже і дуже все там сподобалось. Тому я точно можу рекомендувати те місце, щоб відвідати його і дорослим, і дітям.